Вітаю на каналі Ваніль і Шоколад. І цього разу пропоную дуже смачний, простий у приготуванні цибулевий пиріг з сиром. Готуємо тісто. Одне яйце, пів чайної ложечки солі та 100 г води, все вимішати. Перетерти 300 г борошна зі 100 г м'якого масла. Завчасно підготувати вершкове масло, якого потрібно 200 г. 100 г з потрібної кількості витримати при кімнатній температурі до м'якого стану. Другу частину масла, також 100 г, порізати дрібними кубиками та витримати в холодильнику. До масляної суміші додати охолоджене різане масло та збиту яєчну масу. Вимішуємо тісто так, щоб деякі частинки масла залишались цілими. Готове тісто помістити в холодильник на 1 годину. Готуємо начинку. 400 г цибулі порізати дрібними кільцями. Додати пів чайної ложечки солі. Цибулю виминаємо з сіллю і смажимо на 30 грамах олії до карамельного відтінку. До охолодженої смаженої цибулі додати 200 г тертого твердого сиру, 3 збиті яйця, сіль, чорний перець і за бажанням суміш трав хмелі-сунелі. Охолоджене тісто поділити на дві рівні частини та розвалкувати. Форму 30 на 40 см змастити маслом або маргарином. Тісто розрівняти по формі. Викладаємо начинку. Зверху другу частину тіста. Випікати у завчасно розігрітій духовці 35-40 хвилин при температурі 220 градусів. Цей пиріг має насичений смак, його можна подавати як самостійну страву або до кремоподібних супів, бульйонів та рідкого борщу.